Любі друзі, брати і сестри, дорога церква, разом з усіма вами хочу прославити Бога, сказати слава Богові! Я читаю Боже Слово, яке записано до Ефесян, 5 глава з 15 віршу. Тож пильнуйте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Божа. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповняйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами і славослов'ями, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорюючись один одному в страху Божому. Друге місце я читаю, це буде Післання перше апостола Петра, 2 глава з 9 віршу. Але ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, люди власності Божою, поставлені, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви в дивне своє світло. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. До цього місця за Боже Слово прославимо Бога і скажемо слава Богу! Брати і сестри, дорогі друзі, ми прочитали перше місце Священного Писання, де нам апостол Павло говорить те, щоби не були нерозумними, а були мудрими. І далі говориться таке, що каже, не впивайтеся вином, але сповняйтеся Духом Святим. Браття і сестри, таке дуже цікаве і серйозне на сьогоднішній день питання, яке стоїть не просто в світі, а вже піднялося на уровні християнства. Одні кажуть, можна, бо ж написано не впивайтеся. Другі кажуть, не можна. Хтось каже, не вмієш пити, не пий. Хтось каже, глянь, Давид пив, Ісус пив. І знаєте, і разні толки ходять. Хтось каже, в того діти п'ють, там десь розрішили і тому подібне. Дорогі мої брати і сестри, ми знаємо, що Великі наслідки приходять, коли людина не в тверезому состоянії. Хтось може тішить себе, що він взяв чуть-чуть і думає, я собі ліг спати, чи я десь там в хаті, ніхто не знає, нікому не мішаю, і на тому кінець. Хтось може себе так тішить. Але, браті і сестри, якщо тако забігаючи наперед, коли ти тако взяв для апетиту, чи може тобі доктор приписав, чи ти сам собі нав'язав, бо ти такий чоловік сильний, я не знаю. Але от подумай собі, ти в тому состоянні, як ти можеш сповнитися Духом Святим? Получаєш ти дзвінок, там десь трапилася, можливо, якась біда і треба молитися. А ти в такому состоянні. Нема різниці, чи то ти якесь служіння несеш, чи ти не несеш служіння, чи то за дітей треба молитися, чи за внуків, а ти собі взяв і розрішив тако по-людськи. Браті і сестри, коли ми дивимося на те, як собиття в світі розвиваються, коли ми будемо внімательні і уважні, ми знаємо, що за цим стоїть дух п'янства. Дух п'янства стоїть спочатку, починається з дорогого, з не такого, знаєте, не що-небудь. Знаєте, молоді сатана, він предоставляє, як хоче. І коли ми є з вами уважні, ми читаємо в Слові Божому, каже, не смотри, як воно краснеє, як воно, каже, переливається, тому що в своє время, каже, вкусить тебе, як аспід, і заговориш розвратноє. Слово Боже каже в другому місці, вино глумливое, сікера буйная, тобто водка, і всякий, хто увлікається їм, нерозумен. Браті і сестри, і знову ж таки, для багатьох із християн це мало, кажеться, цієї інформації, яку в Біблії можна знайти. І все-таки ссилаються, що Ізраїль пив, Ісус пив, царі пили, і перелічують багато таких, і де написано, що то конкретно гріх. Давайте ми зараз прочитаємо, де конкретно написано, що то гріх. Де в Слові Божому написано так, книга Левіт, 10 глава, і з 8 віршу. «І сказав Господь Авраамові, говорячи, вина і міцних напоїв не пий ти і сини твої з тобою, коли входите в скинію зібрання, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь». І далі каже, щоб ви могли відрізняти святе від несвятого і нечисте від чистого. Кажеться, у Ветхому Завіті Бог запретив пити священникам Левітам і ті, які на службі, правильно? А казалось би, для всього Ізраїля можна було би. Но тут говорить Бог до Мойсея, до Аарона, говорить, що передай священникам, що це постановлення вовіки, во всі роди. Священникам пити не можна. І коли ми читаємо оте місце, яке ми з вами прочитали, друге місце, каже, ви, народ вибраний, царственное священство, люди взятые в удел. Некогда не народ, а нині народ Божий. Некогда не помилований, а сьогодні ми помиловані. Дорогі брати і сестри, яка велика любов Божа! Він вибрав нас серед усіх і назвав нас священниками, назвав нас синами своїми, дочками своїми. І сьогодні багато хто з молодих людей і старших людей, вони задаються такими питаннями. Брати і сестри, за цим стоїть дух п'янства, за цим стоїть дух, за цим стоїть сам ворог. І не раз, брати і сестри, коли батьки десь тихенько заігрували, а потім страдають діти, а потім страдає наслідіє, а потім розводимо руками. І хто прикасався до цього, надо ісповідь, надо отречення, тому що той дух, він буде преслідувати. Одного разу ти розрішив йому, і він війшов, а потім він робить зло в домі твоєму. Може, ти думаєш, ти якісь шашлики заправляєш, може, ти десь там для випічки даєш, може, ти там, знаєте, якісь торти додаєш і тішиш себе тим. Дорогі мої, це все обман. Спечи той самий торт без того рецепта, де є алкоголь, він не гірший буде, тому що воно випарується в теплі. І сатана, знаєте, він так обманює, щоб ти приніс ту непотрібну вещь в домі своєму поставив. А Давид каже, я не положу, каже, непотребної вещі пред глазами моїми, щоб нам не грішити перед Богом живим. І коли воно там стоїть в холодильнику, чи то для м'яса, чи то може для якогось торта, не знаю, приходить син, дочка, внук, і така реклама хороша. І потім ти думаєш, що таке відбувається. А потім ти розводиш руками, чого воно так. Я пригадую, знаєте, в 90-х роках, знаєте, кінець 90-х, через Гриця Хопнівського було таке, знаєте, слово, каже, що в последнє время у церкві крепко, каже, опуститься дух п'янства. І дух, каже, блуда прийде. Дорогі браті й сестри, що ми сьогодні розрішили собі? Де ми сьогодні роздвинули ті границі, коли ми дивимося Валтасар, випив того вина і заговорив розвратне, і почав пити із Божих сосудів разом з блудницями. Знаєте, з тих святих сосудів почав пити. І що случилося? І тої ночі життя оборвалося, Тому що переступив ту границю, браття і сестри, як то є для нас важливо сьогодні зрозуміти Божу істину. Що би нам хто не казав, що би нам хто не розрішив, від цього треба отречення. Якщо ти брав то в руки свої, якщо ти впускав його всередину, надо отречення, тому що за цим стоїть дух п'янства. Ава, Отче, і нехай кожний сьогодні на цьому місці зрозуміє і освятиться, і очиститься, тому що цього требує Господь від нас з вами, щоб не було хроманія, щоб шествіє в народі Божому було прямим, щоб народ Божий міг стати як один чоловік в строю Божому, Ава Отче, і піднімати молитви до Господа. І коли буде підніматися така молитва, то ти знаєш, що небо відкривається і молитва є почута. Алілуя, амінь. Як то є добре, і скільки сьогодні попущення в домах і сім'ях, скільки ти розрішив сьогодні і задаєшся питаннями, де написано, а чого не можна і тому подібне. Виконай те, що написано, а те, що не написано, ти не шукай там, де не треба. Браття і сестри, нам хватає того виконати, що написано. Ремене Фараудес, живий Господь і жива душа твоя. І перед нами зараз молитва. Ми будемо шукати ім'я Боже, пристаємо перед Ним в молитві, йдемо до Нього. Амінь.